Перед Великоднем прикарпатці матимуть можливість закупити усі необхідні продукти і придбати інші потрібні їм товари за помірними цінами. В області розпочинаються традиційні весняні ярмарки. До участі у них запрошуються усі сільгоспвиробники, переробні та інші підприємства області і, звичайно ж, покупці. В облдержадміністрації відбулася нарада, яка була присвячена питанням організації і проведення ярмарків.
Місця проведення уже визначено як у районних центрах, так і в обласному. В Івано-Франківську торгові ряди будуть розгорнуті на площі біля вулиці Короля Данила, Тролейбусній та на Східному ринку. Ціни, кажуть організатори, будуть помірними.
Ми проводимо 5 числа в цю суботу, от і на наступну суботу також проводимо ярмарок. На ярмарки хочемо представити повний асортимент такої, вкрай необхідної, це м'ясо і м'ясні вироби, крупи, борошномельна вся продукція, асортимент, молочна продукція, яйця курячі, риба, саджанці, от, і насіння, кому що буде потрібно купити, комбікорми купити. Так, щоб якраз на такий весняно-літній період населення могло скупитися тією продукцією, яка буде необхідна.
Ще одне питання, яке цікавить мешканців Прикарпаття – це посівна. Посадовці переконують, що попри подорожчання паливно-мастильних матеріалів та мінеральних добрив, усі весняно-польові роботи відбуваються як заплановано.
Вся посівна площа в цьому році буде 212,8 тисячі гектарів. Що десь порядка на 1,5 тисячу гектарів більше, це прогнозні цифри. Не можна сказати, що це догма, що це вони не зміняться ні вліво, ні вправо. Менше, по крайній мірі, не буде. От, більше проти рівня минулого року. Це вся посівна площа, це сюди входять всі культури. В цілому на весняно-польові роботи нам потрібно 341,8 тисячі мільйонів гривень. Власних оборотних коштів господарства по тих зведеннях, які ми беремо, десь порядка 253 мільйони. Решта, значить, запозичені кошти, решта банківські кредити.
Щодо ціни на хліб, то тут, кажуть в обласній держадміністрації, суттєвого подорожчання не повинно відбутися. Запаси борошна та форвардні закупівлі зерна уже на цей рік дають впевненість, що вартість запашного залишиться майже без змін.
В нашій області, шановні колеги, немає підстав для здорожчання хліба. В нашій області достатньо продовольчого зерна. Достатньо, предостатньо. Наші запаси продовольчого зерна по державних ресурсах, так, цифри не будемо називати, але скажу, що на 2 роки вкритих.
Отож, повертаючись до теми ярмарків, усі бажаючі придбати сільгосппродукцію за доступними цінами, а також поторгуватися безпосередньо з її виробниками, запрошуються на ринкові площі.